Методику, її використовую самостійно. Я, в принципі,
Але, в принципі, з якого віку найменша дитина?
моя дитина, Маш, дякую за запитання. Моя дитина не займалася 9 днів. Ну, я дідо вже. І її дитина також займається, пропустивши 9 днів життя. В 3 місяці він почав стояти в ванні. Тобто він приніс, і я просто взяв, я не маючи досвіду ніякого взагалі, почав з того, що почав малого вчити, дочку спочатку, шукаючи літературу, а малого просто взяв ванну і на 9-й день почав вчити його плавати. І виявилося, що він в 1,5 місяця вміє плавати. Я просто не знав цього. Випадково він випав з рук в ванні. І поки ми хотіли, так як цей молодий чоловік, який нас пробує зараз зазняти, а мама знімала. І щось сталося з відеокамерою. Поки я пояснював мамі, що треба натиснути, мама не зрозуміла, тому що всі мами, вони наскільки адекватно виховують дітей, ну дати якусь там в руки камеру чи фотоапарат, обов'язково там може бути така проблема, що коли почнеш пояснювати, як треба натиснути на клавішу, можна зійти з розуму. Після того, як я їй 10 разів сказав, що треба натиснути, вона не зрозуміла. Я, відповідно, взяв і сам натиснув, забувши, що я тримав малого. Малий впав в воду, проплив під водою всю ванну, абсолютно благополучно виплив з іншого кінця, підняв, відкриті очі в нього були, він дивився. Ясно, що затримав дихання, тому що це абсолютно нормально. Діти 9 місяців затримують дихання і нічого немає. Абсолютно нормально плавають, просто ми цього не знаємо. І коли виплив з ванни, то виявилося, що він звернув увагу на мене спочатку, потім на маму. Мама була розхвильована, і тому він зрозумів, що треба плакати. Так, коли він подивився на мене, він би і не плакав. Ось. Це відео не збереглось, не можу вам показати, але сьогодні, коли, ну, недавно, коли вже внук з'явився, то я вирішив <laughs> показати, як вчити плавати своїх дітей. Своїм дітям хотів показати, як я їх вчив колись. І отримав величезні комплекси, тому що виявилося, що мої діти самі знають, як вчити. Ось, я нічого не знаю. Я просто зробив рокіровку, сів збоку і дивлюсь на них і думаю, боже, як добре, що мої діти розумніші від мене, мають досвід і можуть порівняти мене, я справді устарів. Можна багатьма методами вчити. Якщо дитина починає вчитися плавати з 9 днів в воді, вона важить дуже мало. Навантаження нема ніякого, затримувати дихання вона вміє.
Ось, якщо ви будете затримувати вчити дихання, то в неї гемоглобін і так підвищиться, тому що у дітей маленький гемоглобін 220. Ті, які народилися, можна їх опустити під воду 5 хвилин, вона буде сидіти. В неї за 5 хвилин 220 гемоглобін впаде десь до 120. Тобто вона зможе вижити. А затримати дихання на 10 секунд – це безпечно. Ну, я не рекомендую вам досліди проводити, Боже борони. Я просто говорю ту інформацію, яку випадково сам знаю, тому що колись цього не знав. А відносно, чи вони можуть виконувати вправи, ну ви догадуєтесь, ця програма була написана для моїх дітей. Я чому її писав, діти росли, я писав для них і думав, що вони будуть робити далі, якщо, в принципі, якийсь там дуже розумний директор атомної станції не тільки четвертий блок неправильно опустить воду, а ще може опустити і третій, і другий, і перший. Або вони здетонують один з одним. І що тоді буде з їхнім гемоглобіном? Я не переставав працювати над цим всім, і тому ці методи сьогодні є, вам пропоную, показую їм, вам платити не потрібно. Ви абсолютно адекватні люди, хворих тут і не бачу. Розумієте те, що я вам говорю, що це роблено тільки для дітей. Ніяких експериментів ніхто би не проводив, не ризикував, нікуди би не їздив, ні до Лукашенка, ні Ющенка, ніхто би не пробував би брати відповідальність за це. Але маючи ці знання, цю інформацію і бачачи, що ці люди, які прийшли до тих учнів, яких я навчив, в 20 років володіють методикою краще, ніж я, і я собі можу дозволити сісти так само, як ви, і в якийсь момент може нічого не робити взагалі, віддихнути або дозволити вам критикувати мене. І ви можете сісти на моє крісло і зробити краще, ніж я. Абсолютно нормально до вас звертаюся, що так, методика можна бути удосконалена. Це то, що ми знайшли тільки в результаті роботи невеликої кількості людей на сьогоднішній день.
Дякую.
Але ви можете її застосовувати і не брати якісь екстремальні види фізичної культури, яких повно є на сьогоднішній день. Вони не перевірені. Ці методи занесені із інших країн. Люди, які їх застосовували, або не знають нічого про Чорнобиль, або можуть нічого не знати і про свій стан здоров'я. Але вони займалися спортом, хтось їх навчив, і вони пробують вам ці методи передавати, думаючи, що вони можуть бути адекватні. Ви можете зіткнутися з великими проблемами, коли будете застосовувати методики неперевірені і не апробовані. І вам правильно
Ми і не можемо використовувати.
говорять, якщо немає дозволу взагалі, хоча б не застосовуйте.
Не можемо.
Маленькі діти, не проводьте експерименти над ними.
Пан Василь, скажіть, ми побачили 4 уроки. Чи це мається на увазі тих 4 вправи, почергове їх виконання в вашій методиці?
Це є, власне, чергування.
Оцих чотирьох вправ, так?
Рух, який виникає під час чергування, дякую за запитання, він є максимальний, він має максимально оздоровчий ефект. Вправи не мають цього ефекту. Пояснюю чому. Ну, є системи, які затверджують, що якась вправа має оздоровчий ефект. Якщо виконати цю вправу там, або іншу вправу, вона може мати інші ефекти. І якщо ми будемо використовувати ряд вправ, то вони будуть мати ряд різних ефектів. От цієї системи погляду, на жаль, ми дотримувалися з 87-го року по 98-й рік. Поки не зіткнулися з проблемою використання вправ, в тому числі і системи хатха-йоги, для реабілітації дітей Чорнобильської зони. Мій керівник взяв максимально можливі оздоровчі системи, які відомі за останні, там, як вважають, 10 тисяч років, ніхто не буде перевіряти. І зрозуміло, що вони повинні показати свої переваги перед нашою фізичною культурою. Для того, щоб раптово або пришвидшити піднімання гемоглобіну, або зупинити його падіння внаслідок дії радіації.
А чи конче на повітрі ті вправи потрібно проводити? Ми розуміємо, що ефективність вища, але в вашій методиці.
Ну, ефективність порівнювати можна. Якщо виконувати в Києві, я думаю, що там гемоглобін збільшиться десь на 2 одиниці, там, може, або 4. Якщо це виконувати у Львові, він також може збільшитись. Я говорю проміжок часу за 3 хвилини. За 3 хвилини
Але чи на вулиці, чи в приміщенні?
на вулиці буде більше, тому що я говорю проміжок за 3 хвилини. Зрозумієте.
Не зрозуміло.
За 3 хвилини
Але може бути і в кімнаті, і на вулиці.
тоді будемо змінювати проміжок часу.
Угу. В приміщенні більше.
Я не так відповідаю на ваше запитання, але ввожу графік. Якщо ми введемо графік X, Y, так? Ну, в школі ви вчилися, є Y, так? І є XX, це є вісь часу.
Так.
Там, 1 хвилина, 2, 3, 4, 5, 6. Y це є якийсь метод, який ми застосовуємо. А ви запитали порівняння, де буде знаходитися на гіпотенузі результат, якщо ми будемо використовувати на повітрі або в кімнаті. От якщо ми будемо використовувати той самий метод в Києві на протязі 3 хвилин, то підніметься гемоглобін на 2 одиниці, відповідно, приблизно. У Львові за 3 хвилини підніметься на 3 одиниці. Якщо ми будемо в горах використовувати, гемоглобін підніметься на 12 одиниць.
Результат.
Але якщо ми продовжимо час 12 хвилин, то ми цих 12 хвилин і в Києві досягнемо, але на 40-й хвилині. Розумієте? Гіпотенуза буде ось тут, ми програємо тільки в часі. Ця методика якраз дає нам можливість застосовувати величезний проміжок часу безпечно і максимально піднімати гемоглобін навіть в Чорнобильській зоні. Але ця методика, якщо ми застосуємо складні методи, дитина припинить практику вже на третій хвилині, вона не зможе використовувати. Ви використаєте всі її можливості до адаптації.
Дякую.
Не зрозуміло, ні?
Зрозуміли. Шановні колеги, прошу.
Пан Василь хотів вам показати дуже багато відеозаписів. Вони є в інтернеті. Після бурі тут інтернет не тягне. Він вам сказав адресу YouTube. Тобто туди заходите. Ми знаємо, що люди, не чуючи про пана Василя, мають проблеми і в інтернеті сидять, шукають різні, ну, так якби, способи реабілітації, так? І самостійно знайомляться і витягують себе з важкого стану. От. То ми стикнулися, ну, знаємо, що таке є. Якби хотів хтось зараз, в веселці є інтернет, пане Василю, то можна перейти, але це треба переходити. Тут є значно зручніше, тому що, ну, дорослі крісла і панно.